І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Clashmax. І так, це перше відео на моєму каналі, де я граю Clash of Clans. Чому я не сказав про Clash of Clans? Тому що відео про Clash of Clans вже виходило, і це був YouTube Shorts, на якому ви набрали дуже багато лайків. Значить, над минулим відео та позаминулим відео ви набрали 28 та 38 переглядів. Також 6,5 лайків, і мені писали, щоб я також зняв Clash of Clans. Не тільки ж Hay Day мені знімати. Тому зараз ми побачимо, як я буду грати, як я буду робити завдання, може, деякі, і все це робити. Тому приємного вам перегляду. Тому для початку я б хотів би подивитися на деревню строїтеля. Так, як ми бачимо, тут в нас є золота шахта, ми її забираємо, а також забираємо Dark Elix. Ну, як Dark Elix, це скоріше чуть-чуть темніше Елік, ніж простий наш еліксір, який ми получаємо на іншій деревні. Окей, так, давайте, значить, подивимося на наш склад. Тут в нас два дракончика, а також два гіга. Ага, кого ми ще можемо взяти, та нікого ми, в принципі, так і не можемо взяти. Ну, давайте поки таким поіграємо. Якщо буде щось інше, я надумаю собі, то побачимо. Також можна чи не можна? Ні, не можна, ми не зможемо зараз прокачати наших юнітів. Добре, давайте підемо в атаку. По-бистренькому подивимося, що нам попадеться. Так, нам попалося, ну, дуже така неприємна атака, скажу я вам. Неприємна. Тому що тут, як ми бачимо, є усі види воздушного озброєння. Так, тому нам потрібно якось залутати. Причому це потрібно зробити вже і дуже швидко. Тому давайте подивимося, придумаємо щось. Давайте 2 гіга сюди скинемо. Будемо дивитися також на їхні ХП. Так, поки лучниця відволікається, ми сюди. І поки ця лучниця розпочинає відволікатися, ми сюди.
Так, включаємо четвертого дракончика і третього дракончика також ми включаємо. Дивимося, дивимося, і все дуже фігово в нас іде. Це капець. Так, добре, давай, давай, останній дракончик. Зрозуміло, в цій грі дуже і дуже тупа логіка в юнітів. Ну просто, ну куди він пішов? От скажіть, куди він пішов, цей дурашка? Хоча ближче до нього були інші споруди, які нам потрібно було би знищити. Так, добре, ми зробили одну заданку. Давайте ми клешанем, заберемо. Так. Так, в нас будівник зайнятий. Також в нас це зайняте. Ну, ми можемо зілля буста використати, щоб будівник побистріше зробив все, що нам потрібно. Також, як ви бачите, ми виповнили одну заданку і зараз подивимося, що нам відкриється, а нічого нам не відкриється, на жаль. Також мені потрібно буде скоро переходити, напевно, вже на іншу ТХ, тому що на п'ятій ТХ в нас відкриється Battle Machine. Кстати, хочу дещо вам також сказати. Я хотів вам сказати, що я зайшов в перший раз за цей тиждень в Clash of Clans. І як ви бачите, в мене все фігово, бо тому що на моєму аккаунті, чесно кажучи, було дуже і дуже багато кубків. А зараз, як ми бачимо, не 1600, як було, да, друга золота була у мене. А зараз в мене срібло друге. Так, і ось що ж я вам хотів сказати. Я тиждень не заходив, і як я побачив, тут вийшла обнова. І дивіться, це просто капець. Просто немає часу. От я як помню все, то я дуже-дуже довго ждав, поки всі війська зробляться. А тут аж у нас за одну мілісекунду можна зробити всі війська наші. І це дуже-дуже класно, дякую розробникам за таку плюшку. Так, я знаю, що тепер з боїв не можна виходити, і якщо ми вийдемо, то все одно час там буде йти, тобто нам баг пофіксили. Так, скажем, просто баг пофіксили, який дуже і дуже був крутий і дуже скорочував час. Але все ж таки це краще, чим по 30 хвилин ждати, поки оце от робиться все. Поки все військо робиться. Кстати, да, я граю ось таким от міксом. Так, що ж я хотів ще вам сказати. Вийде новий супер-юніт Супер Єті. Це просто імба. Я би його хотів дуже відкрити, але один мінус в тому, що він, що не то, щоб навіть він, що суперюніти відкриваються на 11 таун ТХ. А наш Єті на 12. Мені треба 12 ТХ ждати, поки я Маю все це прокачувати, поки це все, мені треба все це чекати, щоб отримати нашого улюбленого Супер Єті. Так, хоча це дуже і дуже імбовий персонаж. Так, ось. Вже в мене мікс готовий. Король в мене зараз на стройці стоїть, і я думаю, ми зараз зможемо короля замінити квіною. Так, я перший раз буду атакувати квіною, що, чесно кажучи, вам не рекомендую на таких низьких ТХ, як восьма. Кстати, скоро в мене буде перехід на 9 ТХ, тому дивіться обов'язково наступне відео, яке вийде після цього, або ж після ще одного відео по Хейдей, де я переходжу на 9 ТХ. Добре, давайте підемо в атаку. Давайте подивимося, що та як. Попалася нам 9 ТХ. Не думаю, що я її зможу зарейдити. Я, звісно, якщо б дуже захотів, я би зміг. Але краще не ризикувати. Восьма ТХ отака от також є. Непогано, в принципі, та й по ресурсам хороше, але я думаю, ми знайдемо краще. І знаєте, ми знайшли краще. Звісно, тут ресурсів не так багато, але 24 кубки просто так, ну, не валяються, розумієте? І я думаю, її можна буде легко зараз забрати. Але спочатку, що б я зробив тута, потрібно скинути баночки. Ось такі баночки. Ну, куди краще? Ну, давайте всі три ось сюди скинемо. Тут в нас якраз буде прохідка. Далі кидаємо ось десь голема. Голема, голема, голема. О боже, тут дуже і дуже багато всього, це капець. Кинемо голема сюди. Так. Нехай справляється. Далі кидаємо десь ось сюди пеку. Кидаємо половину військ сюди. Половину військ сюди. Сюди ж кидаємо квіну. Так. Ось добре. Куди можна кинути сюди хілку.
Так. Прожимаємо квіну. Не знаю, чому ми це зробили, але це непогано. Так, далі кидаємо сюди хілку. Так. В принципі, все йде дуже і дуже навіть класно. Тим більше це всього лиш сьома ТХ. Думаю, тут не потрібно сильно хвилюватися за те, чи переможу я, чи не переможу. Тому що я можу зарейдити і восьму ТХ. Ще що я вам хотів сказати, коли я зайшов після тиждень, в мене просто все заросло, як у цього чувака. Бачите, в нього стільки всього ж заросло, ой, капець. І поки я все це прибирав, в мене з 600 геміків піднялося на 700, а то й вроді навіть вроді 800 гемів. У мене майже 800 гемів. Це капець. Так, давайте підемо в ще одну атаку. 5 зірочок також не стіпуха нам получити. Дев'ята ТХ дирява, якщо б в мене була не квіна, а король, наприклад, то я би, звісно, зарейдив би. Тому що король би все розкрив тут. А так, з квіною, я думаю, ми не зможемо зарейдити. Буде дуже-дуже тяжко. Опана! А тут в нас навіть дуже і дуже круто, що дирява база попалася. Отож, давайте що зробимо для початку. Це сюди накинемо три таких. І що зробимо, що зробимо? Відпустимо сюди голема. Так, зрозуміло. Отож, бо кидаємо сюди ось таку от штуку і накидуємо вальок. Накидаємо всього, що можна, і чекаємо на відхил, щоб дати відхил нашим валічкам. Так, вони пробираються сюди. Можемо вже кидати перший відхил. Другий відхил можна кинути сюди. Випускаємо квіну. Ну, десь сюди. І в нас вилітає. Чомусь вилітає. Так, вибачаюся за неполадки. Все одно бій в нас йде. Та я не буду. Йома, що за капець? Люди, скажіть, це що за капець? Я не зможу атакувати, так. І я не зможу, напевно, подивитися повтор. Це капець, блін. А так хотілося подивитися, як ми розносимо того челіка. Ну окей. Але все одно ми получаємо одну заданку. І з тої заданки нам прилітає 1000 будівництва Еліка.
Ну, builder еліксір. Ну як? Елік будівництва, по фактам. Забираємо його. Йдемо на нашу темну деревню. І ось сюди ми ставимо когось прокачувати. Кого я найбільше люблю? Звісно, я люблю дуже гігантів, тому що вони допомагають в всіх атаках, які я роблю на цій деревні. Використовуємо це. Прокачуємо. Так, як ми бачимо, у нас король стоїть на прокачці і три пушечки. На який? Цей на восьмий стоїть, ой, на дев'ятий, а ці на 10-й стоять. І я думаю, на цьому можна завершувати наш відеоролик. Він і так дуже довго вже йде. Ну, не прям дуже довго, але я думаю, цього достатньо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки. Я б попросив вас на сьогодні також 5 лайків, сильно не будемо заморачуватися з лайками. Наберіть десь 20 переглядів, і відео в швидкому часу має вийти. І обов'язково пишіть коментарі, чи подобається вам формат Clash of Clans, Hay Day. Може, розпочнемо знімати Clash Royale. Також можемо не віднімати такі ігри, як Boom Beach, Squad Busters та інші. Brawl Stars також. Дякую всім за перегляд. Пишіть, ще раз кажу вам, коменти. Всім удачі, всім пока-пока. Друзі, відео ще не закінчилося, і я б хотів вас попросити поставити лайк. Так, це я зараз після монтажу всього відео говорю, тому що я потратив часу на це відео десь приблизно години 3. Так, на знімку це все, на монтаж, я дуже замучений, і це капець. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і всім реально пока-пока. І дякую вам за активчик.